Страшні історії з вашої лікарні чи роботи. Я рятівник, і це мене завжди захоплювало. Я не можу сказати, що я вірю в релігію, я на межі у цьому питанні. Але я пережив деякі речі, які я не можу пояснити. Одну з них я добре знаю. Я був у підвалі лікарні, брав новий штретер, оскільки наш виявився зломаним через агресивного пацієнта. Було три години ночі. P I C U була на третьому поверсі і була закрита на ніч. В лікарні немає відвідувачів. Сховище в підвалі було завалене різними речами. Тому, коли я відчув, що мене тягнуть за сорочку, я вважав, що вона застрягла на якійсь речі. Потім це сталося ще раз, але на цей раз я почув голос дівчини, ясний як з кришталю, яка сказала: «Я загубилася». Моє серце билося, я відчув, як всі волосся на моєму тілі встають, і я викликав мого партнера вниз для того допомогти з штратером. Я розмовляв із медсестрами, медичними асистентами та навіть деякими лікарями, які мали дивний досвід, особливо І П Л та на стороні хоспису. Охорони здоров'я вже понад двадцяти років. І в мене є кілька історій, пов'язаних із загадковими подіями в лікарнях. Одна з них стосується невеликої лікарні з приблизно тридцятьма ліжками. У підвалі є старий морг, і там є лише один ліфт, який з'єднує підвал і головний поверх, поблизу станції медсестер. Цей ліфт час від часу самопровідно від'їжджав на головний поверх серед ночі. Двері розкрилися, і весь персонал вирушав в пошуках пацієнта, що тільки що помер. Однієї ночі ми чули, як в короткому коридорі праворуч гучно вмикається телевізор. Разом із колегою ми вирушили туди, щоб вимкнути його. За закритими дверима була одна кімната з табличкою «Не входити». Перевіривши всі двері кімнати, ми вирішили відкрити цю. Там нічого не було, крім телевізора. Я увійшов вимкнути його, але з темряви мені сказали: «Зупинись! Поруч є малюк, який хоче спати. Будь ласка, будьте тихі». Я вийшов, закрив двері, і більше ніяких інцидентів із телевізором не трапилось.
Це не страшно, але мене переслідує більш ніж будь-що інше. У мене була молода мати, яка прийшла для пологів для запланованого кесаревого розділу через тридцять три тижні вагітності з трійцею. Я як лікар-інтерн проводив з нею спостереження та ультразвукове дослідження для визначення положення плодів. Вона була дуже нетриманою і хвилюватою, тому я запитав, чи є щось, що я можу зробити, щоб знати її страхи. Вона сказала, що їй розповіли про всі ті жахливі речі, які стануться з нею при множинній вагітності, і нічого з цього не виявилося правдою. Вчора вона навіть ходила в мол, і всі троє дітей повинні були бути вагою понад чотири фунти. Ось і причина кесаревого втручання зараз. Потім вона сказала: «Я просто чекаю, коли відбудеться щось із залишеними трьома». Я спробував її переспокоїти, сказавши, що все виглядає прекрасно. Доставка пройшла успішно, і всі три дитини народились вагою по вісімсот вісімдесят п'ять грам. Я навідався до неї наступного ранку та пішов у відпустку. Я навіть сказав їй, що в неї нема чого турбуватись. Але наступного дня вона померла від гострої серцевої недостатності в вертольоті, який летів до іншого госпіталю для отримання трансплантації серця. Здається, вона розвивала розширену кардіоміопатію, а тиск матки на поверхні порожнини вінниці утримував її в компенсованому стані. На одному із старих поверхів, на якому я працював, завжди траплялись дивні події вночі. Це було відділення для хворих з нервової системи. Це відділення мало скляні стіни, щоб можна було вести документацію та спостереження за пацієнтами. У нас був пацієнт, який переніс важливий інсульт і не міг висловлювати слова. У нього був зонд для годування, обмеження, загальний догляд і так далі. Рідко хто з родичів відвідував його. Всередині ночі вімкнувся його виклик. Коли відповів на нього, жінка сказала: «Він дуже страждає, йому потрібен лік проти болю». Так я вирушив у його кімнату, щоб перевірити, як він себе почуває. Кімната темна, нічого там немає, і пацієнт спить. Я повідомив про це його медсестру і повернувся сісти до столу головного медбрата. Виклик відбувся знову.
Це була його кімната. Той ж самий жіночий голос. Будь ласка, йому буде боляче. Я знову пішов до кімнати. Та ж сама ситуація. Я повідомив його медсестру, і вона ввела йому ліки в червову кишку, а потім ми переставили його в ліжку. Виклик не повторився. Це було дуже жахливо. Дивні речі трапляються на тому поверсі. Я розпочав свою медичну кар'єру в невеликій і дуже старій міській лікарні. Такій маленькій, що її вже готували до закриття. Я працював в пологовому та родильному відділенні, і ми були єдиним підрозділом, що залишався. Було ще кілька клінік і офісів, але вони не працювали вночі та вихідні. Однієї ночі нам довелося виконати достатньо терміновий кесарів розтин у пацієнта, яка була із іншого міста. Це означає, що вона не мала супровіду. Наскільки я пам'ятаю, кесарів розтин пройшов добре. Я був в хірургічній формі. Ми були на середині операції. Коли пацієнтка перестала реагувати на анестезію, її показники були в нормі, але вона перестала відповідати на його запитання. Я чув, як анестезіолог питав її: «Ей, ти в порядку?» Кілька разів. Через декілька хвилин пацієнтка знову почала реагувати, і все було добре. Пізніше в реанімаційному відділенні лише я і вона, діти були в неонатальному відділенні. Все йшло досить стандартно, але я їй сказав їй про дивовижний епізод під час кесарів розтин. Вона відповіла: «Я бачила свою бабусю в операційній. Я була так вбита страхом, і я просила її тримати мою руку, але вона сказала, що не може мене доторкнутися». Це було досить несподівано для двадцятирічної людини почути в три часа ночі в кімнаті. Однієї ночі в старій психіатричній лікарні був збудований ще в тисяча вісімсотих роках. Технік і я були єдиними, хто був піднятий. Здавалось, що всі пацієнти сплять. Ми перевіряли їх кожні п'ятнадцять хвилин. Однак я сидів поза дверима офісу, і вона сиділа ззаду в дуже маленькій офісі і їла свій суп. Двері іншого офісу поруч з нами раптом відчиняються, І зачинились. А потім дверцята в нашому офісі зачиняються. Ніхто з нас не знав нічого протягом цілої хвилини. Потім я спитав у неї, що тільки що було. Вона зітхнула з полегшенням і сказала, що так їй радісно, що вона не втратила розум. Здається, що привиду терміново було потрібно користуватись убиральнею. Можливо, це була колишня медсестра чи технік, які працювали там. Колись я працював на відділенні. Дякую за перегляд відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня, ночі і хай щастить!